Не марнуйте й дня одного, день життя в мініатюрі, штрих тонкий і неповторний, в незакінченій скульптурі, мовчки час спостерігає вправних рук своїх творіння, в підсвідомість відправляє днів розімкнуті схлепінь. Випереджує події, а в кінці життя за все це страж різьбяр і воїн разом з нас за все спита одразу. thank mm -hmm. you